Якийсь цирк відбувається, всім пірда, оце от.
Враження, що це якби хайп.
Засну і прокинуся на наступний день, ми будемо вже рашка. Я був переконаний.
В якому місті?
В Полтаві. Я прокидаюся, я дивлюсь, що мене Росія, і наші дають гідний відпір, вообще все класно. Ну і я почав включати.
От дивись, в тебе на сторінці, коли заходиш, коли готувалася до інтерв'ю, я аналізувала там твою сторінку в Інстаграмі, на Тіктоці.
Да.
І перше, що я побачила, це твоя, не знаю, мені хочеться це назвати хайп, да? То, що вижив після 5 польових поранень. Там, наприклад, там твій вихід там в Німеччині, коли ти там без футболки писав собі, що в тебе стріляли, да? Ось.
Угу.
Розкажи, як ти це відчуваєш, коли тебе ну, це питають взагалі? Що ти...
Що тебе рухало?
По-перше, дуже, дуже спокійно. Взагалі, я забув цю історію, психіка має властивість блокувати все, що з нами сталося погано. Тобто я коли це розказую, мені здається, це не про мене. Друге, чому я про це всюди пишу, розказую і так далі, я вимушено, я заручник ситуації, я носій якоїсь проблеми великої. Я прекрасно розумів, що я це можу якось вплинути на світ, на людей. І якщо ти хочеш бути почутий, в сучасному світі ти не можеш бути тихим, ти не можеш бути скромним. От, тебе за це, як я вже казав, похвалять тільки люди, яким це вигідно. В даному випадку, щоб я мовчав, вигідно було б Росії. І слава Богу, так склалося, що в мене, ну, величезний досвід маркетингу, блогінгу і так далі. Я знав, як про це кричать. І, на жаль, адекватна, спокійна думка чи розмова, чи просто от там в мене там потрапили пулі, мене розстріляли, дуже шкода, не спрацює, ніхто це не буде слухати. Тому приходиться інколи, навіть коли в мене нема настрою, для мене це також робота. Мені оце сидіть теж себе корчить якось там вообще, щоб до людей достукатися, не дуже прикольно. Але я розумію, що взяти їхню увагу в соцмережах, де кожне відео там просто якийсь цирк відбувається, купа емоцій, енергії, не знаю, треша якось. І щоб тебе серед цього все почули, це треба робити. Це вимушено.
Зразу напрошується питання.
Да.
В тебе є вороги?
Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі, вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.